У відлік зворотний шикуються дні, ракети стартують попарно. Ніхто не програє в останній війні, все вибухне просто і гарно. І вибуху цьому зависнемо ми, розірвані вщерть на фотони, а смерть розлетиться шматками пітьми, так і не довідавшись, хто ми, бо нас розриватиме вічність цілу, експлозії спалах розквітлий. Цілуй мене, мила, лови і цілуй, хай з нас проливається світло. Лови мене, мила, цілуй і лови, ці лови, як love безнадійні, ці лови, кохана, сюжет не новий, та в ньому спиняються війни. У відлік зворотний запущено дні, і серце рушає за ними. Діла твої, Господи, справді чудні, і хай зостаються такими.